У нас іде війна. І що відбувається сьогодні в Україні під час війни, коли постійно завдають страждання людям, чинять тортури над мирним населенням, ракетні обстріли не припиняються, і це спостерігає весь світ. І сьогодні, бачивши все це, хтось потирає руки, хтось заробляє на цьому гроші, а хтось мовчить. Але що буде за пасивність, за підтримку зла та темряви? Що відбувається, якщо зло не зупиняють? Приходить кінець світу, тобто кінець світла. Тому відповідальність будь-якої людини нести світло. Це так само стосується віруючих, якщо не сповіщають Слово Боже, вони не сповіщають Євангеліє, вони не сповіщають то дійсно Боже откровення, то кров цього світу буде на голові тих, хто повинен був сурмити, хто повинен був сповіщати. Це перше, що мають зробити віруючі люди. Тому нам потрібно увімкнутися та усвідомити, чим ми займаємося. Ми рятуємо цей світ, ми беремо участь або ми губимо цей світ. Ми підтримуємо того, хто губить цей світ. І в Матфія дванадцять тридцять: хто не зі мною, той супроти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Амінь.